Гуманітарну допомогу малозахищеним верствам населення та пенсіонерам передавали представники волонтерського штабу "Українська команда Вінниччини". Цього разу забезпечили людей продуктами харчування та смаколиками.
У них такі гостинці, що можна людям і провідати в лікарні, і пригостити внуків, і правнуків. А тому їхніми подарунками наші ветерани задоволені.
Міжнародна спільнота не припиняє підтримувати Україну. Вже не вперше до благодійної допомоги долучилась французька компанія Dog for Ukraine.
Ну, дуже нам потрібне, тому що це якраз буде на 2-3 місяці гостинці такі. Щиро вам дякуємо, дівчата вам дуже дякуємо, волонтерам, ну всім, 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 хто предоставляє.
Від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів волонтерський штаб завжди доєднується до усіх можливих соціальних ініціатив та надає свою підтримку усім, хто цього потребує.